Отож, хто з українців отримає серйозні проблеми в разі того, якщо попередній законопроект, про який я вже розповідав в попередньому відео, якщо ви його не бачили, подивіться, будь ласка, набере сили. Тобто це буде зміни про військовий обов'язок і мобілізаційну підготовку. І, звісно ж, друзі, якщо він набере чинності, то всі українці, які зараз знаходяться за кордоном, втратять можливість отримати закордонний паспорт та стати на консульський облік. Для чого вам особисто був потрібен тимчасовий облік? Прошу втиснути вподобайку, зробити максимальний репост, щоб всі українці усвідомили одну річ, що в разі того, якщо цей законопроект все-таки набере чинності, за нього проголосують, тому що його відправили ще на допрацювання, то в тому випадку українці чоловічої статі не зможуть отримати закордонний паспорт, якщо вони не зареєструються в електронному кабінеті і потім не з'являться до ТЦК. Отож, друзі, вам закордонний паспорт потрібен абсолютно для всього. Для того, щоб оформитися на роботу, для того, щоб заложити фірму або ж єдноособову діяльність. Вам він потрібен, щоб стати на тимчасовий консульський облік, щоб взяти шлюб або ж вийти заміж. Він вам потрібен для того, якщо у вас народяться діти, щоб дитина також отримала якесь громадянство, в першу чергу українське, якщо ваш чоловік чи дружина має громадянство України. Та й багато для чого іншого, в тому числі для легалізації на території Польщі. Ну і, звісно ж, термін він має бути хоча б мінімум півроку для того, щоб податися на візу або на будь-які інші документи. Без цього у вас просто без закордонного паспорта не захочуть нічого вам робити. Тому я рекомендую всім добре подумати і зробити висновок, чи потрібно вам замінити закордонний паспорт або ж отримати додатковий, бо їх можна мати два. Адже законом України не заборонено мати два закордонних паспорти. Я особисто маю до 2028-го, і я впевнений, що до цього часу я вже отримую польське громадянство. Ну і хто давно за мною слідкує, знає, на основі чого я подавався на громадянство. А якщо хтось не знає, ну то пишіть про те запитання, і я вам зроблю відео про те, як я подавався на сталий побут. Ну і десь приблизно за 4 роки я вже буду мати громадянство. Адже процес отримання польського громадянства досить нелегкий. І якщо хтось вам говорить, що ви можете отримати європейське громадянство без проблем, то можу вам сказати наступне. Не тут-то было, як то кажуть, в деяких країнах. Тому що ви стикнетеся з такою проблемою, як в Польщі тут рекламують. Я не осуджую тих людей, бо саме ви, той, хто повівся на цю рекламу і віддає свої гроші, саме ви стаєте заручниками ситуації. Але повернемося до закордонних паспортів. Отож, друзі, я б вам рекомендував би виготовити додатковий закордонний паспорт, винесе у вас це приблизно близько 600 злотих, А тим більше, що зараз черги великі, а будуть ще більшими, адже саме цим вони і рекламують ці державні підприємства документ, які є у Вроцлаві, Кракові, Варшаві, Гданську, можливо, ще в якихось місцях вони їх відкрили, тому напишіть, друзі, якщо ви десь стикалися з цим. Ну і вони на цьому зароблять, проте невідомо, що буде з цими законопроєктами, які можуть прийняти. Ну і щоб ви розуміли, друзі, якщо ви подаєтеся на європейське громадянство, наприклад, в Польщі, польське громадянство, на президента, тут можна це зробити від першого дня вашого перебування, зі статусом УКР, без цього статусу. От експерти, так звані, як нас називають, бариги, так, вони зараз напишуть, в чому ж саме проблема. А пиховці підтримують мене коментарем за те, що я повідомляю інформацію. Що якщо ви подаєтеся на президента, то ви маєте мати фактичну підставу. Чому ж президент повинен вам надати громадянство? І я впевнений, що ті бариги недобросовісні, які допомогли вам податися на громадянство в цей спосіб, тобто з перших місяців вашого перебування, вони зробили свої послуги якісно. Ну, правда, я не знаю, чи вони пакет документів якісно заповнили чи ні, але це не має значення. Адже фактичною підставою надання вам громадянства президенту Польщі ви повинні щось йому показати. Чи ви зробили якісь заслуги для Польщі, перед Польщею, маєте якісь грамоти, займаєтесь якоюсь волонтерською діяльністю, зробили якісь корисні проєкти, які допоможуть розвиватися польському суспільству, або ж якісь природні проєкти, які допомагають очистити екологію Польщі, або ж ви маєте компанії, з яких ви платите шалені податки, маєте багато працівників, маєте якесь виробництво, ви маєте будь-яку компанію, яка приносить щось корисне, маєте нерухомість, маєте землю, бо можна землю отримати навіть без громадянства, хоча я таких випадків ще чесно не зустрічав, просто потрібно отримати дозвіл від Міністерства внутрішніх справ на купівлю землі. Це можна зробити. Але знову ж таки, якщо ви цього, чого я назвав, не будете мати, то факт отримання набуття вами громадянства Польщі через президента Польщі на 99% є неможливим. Якщо хтось хоче мені довести мою неправоту, будь ласка, пишіть в мій Instagram, адже саме там я висвітлюю всі корисні моменти досить швидко, тому ви також можете підписатися, друзі, ну, для того, щоб слідкувати за всім тим, що я розповідаю. Ну, але ви розумієте, наскільки дурять людей. Наприклад, те, що я завжди розповідаю, на 99% також являється правдою. На 99% правдою, а не неправдою. Тому я стараюся завжди відповідати за свої послуги. Наприклад, моя команда, котра надає ті чи інші послуги чи роботу, то вони, наприклад, на 99% відповідають за те, що вони роблять. Тому що 1% є Війна, всі непередбачувані умови, які ми не можемо передбачити. Або ж людина не завжди говорить правду про своє минуле. Бо такі люди також існують. Вони хочуть таким чином приховати щось від інших і не розуміють, що вони просто шкодять собі. Це відео більше направлене для тих, хто планує залишатися в Польщі. Бо я завжди говорив, що війна буде довго. І повірте мені, що я вже чув від Залужного, що війна буде до 2025-го, це точно. Тому що до цього часу вони планують зробити демобілізацію, і саме цим законопроектом, про який я розповідав в попередньому відео, вони і хочуть демобілізувати людей, і таким чином вони будуть це робити і досить довго. Я не знаю, де вони візьмуть екіпіровку для цих всіх людей, які вони хочуть знову набрати. Можливо, у вас є відповідь. Але, чесне слово, у волонтерів, котрі так як я, розповідають, показують щось, опускаються руки. І не тільки через тих громадян, які свідомо пишуть різні пакості в коментарях і в приватні повідомлення, а навіть через нашу українську владу. Тому що через ту корупцію. Бо нагадую, якщо хтось не знав, то тільки держпосадовці можуть бути корупціонерами. А ви можете бути тільки правопорушником, який дав хабар. І в свою чергу, після тих хабарів, націнок, які вони роблять на тендерах, націнки, маржі ці всі, на чому вони заробляють, віджимають бізнеси в українців, які вже просто не можуть сидіти в Україні, виїжджають за кордон, відкривають бізнес, дають хабар, щоб виїхати і більше не повертатися. Саме наші високопосадовці створюють ці корупційні схеми, і саме вони просто розвалять Україну і забирають у нас останню надію взагалі на щось надіятися. Моя вся сім'я залишилась в Україні. На сьогоднішній день я не маю можливості поїхати, бо я знаю, що навіть коли я і так, згідно сьогоднішнього законодавства, непридатний до взагалі ТЦК, то мене все одно можуть запакувати по дорозі додому в бус і не дати мені права вибору. Знаєте, з людей роблять рабів. Я не знаю, кому в цьому світі можна взагалі уже довіряти і яка країна є безпечною для нас. Гроші вирішують усе, на жаль, в цьому світі. І служать, і воюють. На жаль, на сьогоднішній день тільки ті, хто не має грошей. Така правда. Така правда. Ви можете зі мною не погодитися і написати чому. Але така правда. Чому депутати не на передовій? От скажіть мені, будь ласка, жоден депутат не на передовій. Хоча вони зробили такий хайп, що в тому законопроєкті, про який я розказував в попередньому відео, написано, що 50% прокурорів підуть воювати. Але цей законопроєкт відправлено на доопрацювання. Я думаю, не у зв'язку з тим, що мають мобілізувати абсолютно всіх чоловіків чи взяти на військовий облік, а у зв'язку з тим, що там написали про прокурорів. І тих депутатів, які зараз не виконують свої обов'язки, або ж є в відставці і так далі.
У мене просто немає чого додати, друзі. Тих українців, які зараз за кордоном, ну, фактично, їх немає можливості як мобілізувати чи викликати до ТЦК до України. Але якщо вони зроблять те, що я сказав на початку відео, заставлять всіх замінити закордонні паспорти, бо рано чи пізно у вас термін дії закінчиться, бо паспорт видається лише на 10 років. І таким чином вони за ниточки вас потягнуть назад в Україну. Хіба що ми будемо просити політичного притулку? Я не знаю, як це буде відбуватися. І я впевнений, що інші країни, вони не хотітимуть відпускати українців. Але подивимося, що буде далі. Ваше завдання – слідкувати за моїм відео, тому що я в своїх відео завжди розповідаю правду. Яка б вона болючою не була. І я не є якийсь рашист чи так далі. Моя українська мова, напевно, це підтверджує. Якщо хтось думає, що я рашист. Ніхто мені за це не платить. Я маю своє слово, вільне слово. І поки я за кордоном, я маю можливість це говорити. Тому що ті українці, які в Україні, завжди, якщо щось скажуть чи покажуть не те, до них приходять з перевіркою. І мене це пригнічує, що українці не мають свободи слова. Хоча Україна – це демократична країна. Подивимось, далі буде, друзі.